Фішка в тому, те, що я вирішив прийняти для себе рішення, що я не буду спати, не тільки через те, що, знаєте, щоб написати графік, ні. По більшій частині це пов'язано з тим, що я повинен записати відос, тому що, на жаль, коли ми постійно тільки в роботі, в справах інших людей, то ми забуваємо про себе, про свої цілі, про свою діяльність, а я не повинен забувати про свою ціль, яка в мене є на Ютубі. Хто не знає, то це 90 днів записувати поспіль. І саме тому я прийняв для себе рішення не спати усю ніч і вийти зранку на роботу. Нехай краще, знаєте, будуть вже такі обставини, так все складеться, аніж я не запишу відос і потім буду на себе дуже злий, а я цього не хочу. І пропускати я також не хочу. Це єдиний варіант, який я можу тобі сказати, те що come on, тобі не вистачає часу, робота тисне і так далі, працюєш багато, старік, ну то тоді не спи усю ніч, відклади роботу на самий кінець, але зроби свою справу, якщо ти намагаєшся робити її кожного дня.